Ну, у мене зараз в руках єменський хамелеон. У нас з'явились буквально недавно, да, тиждень, мабуть, як. 4 особини, їх нам подарували київські тераріумісти. Це комахоїдні істоти, тобто фруктами і ягодами там, чи травою ви їх не нагодуєте.
Чи міняють колір хамелеони?
Міняють, ну, щоб сказати, що прямо так, за, так би мовити, паличкою, да? Ні, це в них залежить від настрою, від того, в якому середовищі вони знаходяться, холодно чи тепло, хочуть вони їсти чи ні, які в них емоції. Це мова їх. Вони таким, би мовити, спілкуються з нами. Бачите, у них такий спис. За допомогою цього списа вони в свій час розкривають те плідне яйце, де вони знаходяться і розвиваються. Да. Такі маленькі монстрики бігають, вони досить агресивні, проте вони беззахисні. Будова очей. Бачите, у них повіко майже все зрослося навколо, і є такий невеличкий отвір для зіниці. Проте зір у них гарний, вони можуть розрізнити комаху на відстані від 5 до 10 метрів. Дістанемо зоофобуса.